Він дванадцять років організовував презентації своїм колегам та друзям. Сьогодні ж сам презентує власне дітище. Книжка «Професія крізь призму людяності» призначена для молодих учених, магістрів, аспірантів та студентів. Також вона перекладена англійською мовою.
Дає погляд і на фахові, і на людські стосунки, і на життя в професії крізь того, хто ту професію реалізує.
Героями цієї книжки стали люди, яких знав автор особисто. І всі вони, на думку Ігоря Козлика, були фахівцями. У своїй книзі він не лише розповів про їхні досягнення, а й висловив подяку за їхню роль у становленні професора.
Це здебільшого доктори наук, професори, членкори. Це люди, яких я знав, бо більша частина цих людей вже немає, але <clears throat> з яких я знав, з якими я листувався. І ця книжка е, така вийшла в кінці кінців і наукова, і водночас як літературознавчий роман.
Модератором презентації був колега і товариш Ігоря Козлика, літератор Євген Баран. Голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України каже, книга йому неабияк сподобалася, адже автор описав життя свого найближчого оточення і на їх прикладі показав, що професія може стати стилем життя.
Він написав фактично про своїх учителів і про своїх колег, з якими йому доводилося працювати. Тобто він писав оцю, цей людський фактор, він писав контекст от, конкретного вибору професії, це літературознавця.
А ще Ігор Козлик зізнається, хоче, аби кожен, хто прочитає його книгу, переглянув свої погляди щодо професії і сприймав її не як місце, де можна заробити грошей, а як покликання. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.